Ще раз добренького денечка. З теплиці розкриваю. Всі порозкривала, <coughs> я ж закривала їх. Дивіться, роздвігаю по своїх місцях, тому що ще буде температура сім градусів вночі. От сьогодні, наприклад, гляньте, цей собі спіє. От гарненько собі стоять. Я не поняла, куди спішите? Хоч бери да пообривай його, я знаю. Якби то була така, бачите, старі листочки обривайте, внизу обривайте, щоб провітрювалось. От такі от великі обривайте. От. Глянь, така красота. Це консуело, я його вже приготувала заносить. Бачите, ото вже жовтіють листочки через те, що, ну, зима. Дивіться, оце, що росте в маленькому горшку для нього. От. Бачите, консуелочки із цим. Ставлю сюди, зараз полю. Я зараз не буду поливати, хай трошки прогріється водичка. Дивіться, мені самій цікаво, який буде цей плодик. От. Так, пообриваємо ці, о, тому що вони тут не треба. Ну, потім пообриваю. О, теж треба поливати. Саджанці дуже всі гарні. Треба поливати, легенькі вже стали. От сюди, от, опа. Бачите? От. І інжири розкриваю по черзі. Ці вже порозкривала, он трошки попридушувала. Глянь, такі руки, я ж білюще. Прибігла розкривати. Зараз температура. Вночі була один градус. В теплиці не знаю, бо не приходила, а зараз вісімнадцять градусів в теплиці. Тому що сонце піднімається і буде тридцять градусів. Так, іди сюди. Трошки потім порозсовую. Зараз ні. Бо треба розкрити. Глянь, така красота. А таке агроволокно п'ятдесятка. Накривайте свої рослинки. Вчора купила рулон. Я вам показувала, зараз зняла, бо гаряче, <laughs> але попридушувала. Ну нічого. Зложую отамо в кінці агроволокно, щоб було під рукою, знаєте, мало лі що. Щось сміття накидала на свої красоточки. От. Он стоять, бачите? Що тут у мене при... Оце я в них білила. І буду далі білить. Що в мене тут редисочка каже? Все добре. Все, все, все добренько, гляньте. Бачите? А ну далі зайдемо.
Бачите, нормальна редиска. Зараз на сніданок собі нарву. Дивіться, бачите, редиска класна, росте гарно, сорт Вієна, там вже посіяла іншу, теж зійшла. Знаєте, в цю пору вже хочеться, слухайте, редиски знову. Якби її рідше посіяла, вона вже була б готова. А я ж рідко не вмію сіяти, знаєте. О, отаке буду роз... Гляньте, я його зрізала, а воно преться далі. <laughs> Цей ревень. А, я не можу. Ну, хай росте. Буду розкривати ще цю сторону. Тут уже того агроволокна не хватило великого, то я старим накривала. О, добренько, зараз буду розкривати. Гляньте, така тунель. Можна було б навіть і відра не переносити, тому що е, маю в виду взимку накривати отако, і воно буде рости. Добренько, всім гарненького дня, мирного неба. В теплиці все добре. Сьогодні був саме більший приморозок. От, так, дайте ну пройду сюди. Саме більший був приморозок сьогодні, але все добре. Е, слава Богу. Ложу тако. Гляньте, як гарно на зеленому не зніму, бо ще поламаю. Тож тут квіточки. Ще чуть-чуть, бачите, вони розкриються. О. Добренько, на цьому все. Пока-пока. Всього вам найкращого.